Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 8 та 9 січня 2026 року. Сьогодні, 8 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна посіяти насіння квітів на розсаду, пророщувати насіння. Сприятливий час для роботи з квітковою розсадою. Час добрий для укорінення живців, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Але не можна ще обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 8 січня 2026 року. Під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування і їжу приймаємо маленькими порціями. Не використовуємо для приготування страв макаронні вироби. Тут дуже в цей день вразливі саме органи травлення. Тому будьте уважні. Що ж, готуємо смачного та корисного. А готуємо каші з гречки, пшона, вівса, картоплі, моркви, цвітної капусти, вітамінної зелені, редьки, молочні продукти дуже корисні, яблука, груші, цитрусові фрукти, волоські та інші доступні горіхи. Для приготування використовуємо рослинні олії. Смачного вам! Завтра, 9 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. І це день для підзимового посіву насіння буряку та моркви. І добрий час для роботи з розсадою. Але, будь ласка, це знак стихії повітря. Не поливаємо, завчасно зволожуйте ґрунт і працюйте з розсадою. Поливати та підживлювати рослини не можна, це час стихії повітря. Але можна обрізати вже садові рослини при гарній погоді і можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І зараз цю справу, цей агроприйом чекають кімнатні рослини. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 9 грудня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 9 січня 2026 року. Дуже важливою є вегетаріанська їжа. Це час місяця в знаці Терези. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуємо страви з моркви, качаної та цвітної капусти, з дайкону, редьки, вітамінної зелені. І все, що у вас є, доступні овочі, фрукти, ягоди, вони дуже корисні для приготування вегетаріанських різних страв. І додавайте до меню банани, родзинки та курагу.
Дуже, дуже, дуже популярні в дні Терезів салати. І заправляємо ці салати лимонним соком, або ж сметаною, або ж вершками. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Удачі у всіх ваших справах, щастя вам людського і здоров'я вам міцного, а ще обов'язково тепла та затишку у кожній оселі. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!